Обрядова страва з пікантним підтекстом. Саме такою вважають полтавські шулики. Серед інгредієнтів, здавалося б, нічого особливого. Пісний корж, мак та мед. Уся магія в обрядовості, якою супроводжується її приготування. Підглянути, як готували цікаву страву, можна було на майстер-класі, куди й завітали всі охочі.
Сьогодні ми почерпнемо знання ці, будемо знати, як пекти коржі, бо до цього часу я їх дійсно не пекла, і давно вже навіть не пекла, це ж страва дитинства, на жаль.
Полюбляє смаколики з дитинства і Тарасик, і прийшов із сім'єю на майстер-клас.
Я люблю солодке.
Цю страву готують раз на рік чотирнадцятого серпня і протягом двох наступних тижнів Успенського посту. Рецепт пікантного смаколика майстриня дізналася від своєї бабусі.
Ми дуже чекали чотирнадцятого серпня, коли бабуся готувала шулики раз на рік. Перед цим ми збирали мак на городі, <laughs> сухі ось такі маківки. І е, бабуся терла мак, пекла корж. І потім після обіду чотирнадцятого вся сім'я їла шулики.
Макітра та макогін вважалися символами господаря та господині, міцної й багатої на нащадків родини. Квітка ж маку – символ минущості дівочої краси, а сама стигла маківка – розуму. Мак треться для того, щоб чоловіків на нашій землі було як маку рясного, адже він має пряме відношення до продовження роду і вважається символом родючості та плодючості. Його потрібно м'яти спеціальним макогоном, але у кімнаті, де немає жодного чоловіка або дитини. І увага, макогон облизувати не можна у жодному разі, а то чоловік лисим буде. Та перш ніж товкти мак у макітрі, слід його гарненько підготувати.
Замочувався він на ніч. І давайте ми потрошку почнемо з трьох ложок. А, можна запарити гарячою водою, якщо треба швидше, а так можна холодною на ніч просто залити.
Ну а далі можна і мак товкти, а тут треба мати дійсно силу в руках. У потовчений мак додавати мед і можна вмочати коржі, які, як кажуть, із води й муки пекла баба шулики.